Знаєте, от дуже хочеться задати питання депутатам, от як вони взагалі приймають такі закони, такі якісь нові правила. І знаєте, от як це такий парадокс, все ж це ж подається для того, що ну, це ж все робиться для нас, для українців, щоб нам було добре. Це ж все ж для нас, розумієте? Але, якщо чесно, від цих змін вже якось робиться аж недобре. Ну, правда. Отож, що на цей раз? Якщо коротко, далеко не у всіх українців будинки, в яких вони живуть, там квартири, будинки, неважливо, нерухомість, нові. Тобто дуже багато людей живуть, скажімо так, в достатньо старих будинках. Тобто будинках, які купувались до 2000 року, або будувались, купувались, тобто багато в кого до 2000 року. Так от, ваша квартира за цими новими правилами може бути вже не ваша. А все через того, що вона просто, це все є відсутність в реєстрі. Просто нема документа. Знаєте, от як кажуть, без бумажки ти букашка, а з бумажкою людина, так? От якось так це виходить. І що саме основне, ніхто не інформує людей, люди про це не знають. Ба більше, якщо не приватизувати землю до кінця року, в наступному році її заберуть. І на цей раз вже забере держава собі. Ось такі нові правила. Зараз поговоримо про це. Отож, українцям, які володіють квартирами понад 20 років, доведеться заново пройти реєстрацію житла, щоб його не втратити. Тобто люди, які набули право власності на свої квартири ще в минулому столітті, до 2000 року, доведеться заново пройти процедуру реєстрації житла. Якщо вони цього не зроблять, то можуть просто втратити свою нерухомість. Чому це слід зробити найближчим часом? Дивіться, право власності на житло або якусь іншу нерухомість має бути зафіксовано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо житла в цьому реєстрі немає, воно може стати, перше, легкою здобиччю аферистів, які просто дуже легенько заволодіють чужою квартирою. Річ в тому, що багатьох українців, які фактично є власниками квартир, їх право власності, воно не відображено в реєстрі. Чому? Тому що вони отримували право власності на своє помешкання тоді, коли ще не було цих електронних реєстрів. Отже, їх право власності оформлено в паперовому вигляді, причому на паперах, які зараз взагалі не мають ніякої юридичної сили. І от тепер в мене просто питання, знаєте, от до депутатів, взагалі до можновладців, які приймають ось всі ці рішення. Чому не зробити так, Щоб не було ось цієї мішанини, щоб люди не боялись, щоб не лякались і так далі. Залиште ці паперові якось, ну, наведіть порядок там в себе, щоб люди зараз не бігли, щоб не витрачали лишні гроші. Це ж зараз піти до нотаріуса, щоб все це переоформити. Це ж заплати гроші. Чи це робиться для того, щоб нотаріуси заробили собі? Я не знаю, для чого це робиться. Наведіть там порядок, щоб людям зараз не треба було бігти і знову все це робити і витрачати гроші і свій час. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, він почав діяти з 2013 року. Тобто всі права власності, оформлені з 13-го, вже там занотовані. До того право власності на нерухомість фіксували в реєстрі прав власності на нерухоме майно. Зараз цей реєстр є архівною складовою держреєстру. Тоді до 2013 року реєстрацію права власності проводили в БТІ. При цьому власникам житла мали видати на руки витяги з реєстру або поставити штамп на документі, що підтверджує право власності. Якщо в них такої відмітки немає, краще поквапитись з реєстрацією житла. Права, видані раніше, наприклад, в 80-х, там, 90-х роках, без використання нотаріальних бланків, на звичайному папері не зареєстровані там в БТІ, тобто немає жодних штампів, якихось там відміток, витягу з БТІ, як це зараз робиться, то таке право на зареєстроване належним чином і таке майно обов'язково на сьогодні потрібно зареєструвати в Державному реєстрі речових прав. Тому що право власності, ну, щоб воно було, щоб це право власності, щоб воно було, бо його, виявляється, немає. В випадку, якщо це не буде зроблено, якщо людина, приміром, не зареєструє, власники квартири просто не зможуть її продати елементарно. От захотіла людина там, приміром, поїхати кудись продати, або просто там по якимось іншим причинам не зможе. Але це не найгірше. Річ в тому, що документи виготовлені на звичайному папері, які ніде не зареєстровані, це ж все дуже легко підробити. Людина просто в один прекрасний момент може залишитись на вулиці, тому що якісь шахраї замість неї продадуть їй квартиру і все, і потім нічого не докаже. Якось так. Як внести дані? Дивіться, для цього слід виконати такі дії. Підготувати необхідний перелік документів, звернутися з пакетом документів до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або до нотаріуса. Через 5 робочих днів отримати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Нотаріус безплатно цього робити не буде. Не знаю, як там в ЦНАПі, чи беруть за це щось, чи не беруть, цього я не знаю. В інформації також звертають увагу, що адміністративний збір за процедуру повторної реєстрації, наче як не доведеться платити. Але знову ж таки кажу, це можливо в ЦНАПі, а нотаріус вам цього безплатно робити не буде.
Далі, земля. Тут набагато складніше все. Чому? Тому що тут люди взагалі можуть втратити вже починаючи з наступного року свої паї. Паї, на які досі люди не оформили право власності. Дуже багато є людей, в кого є земля, земельні паї. Пам'ятаєте, от давали паї, і люди просто не оформляли право власності. Є собі земля і є собі земля. Так от придумали таке, що з наступного року ці паї просто держава забере собі у власність. Відповідно до закону, земельні ділянки, не приватизовані до 1 січня 2025 року, будуть вилучати в їхніх фактичних власників. Однак в умовах воєнного стану приватизації не передбачена. Тобто виникає казус: неприватизовану землю за законом можуть вилучати, але вилучити її не можна, оскільки її неможливо було приватизувати. Що важливо знати власникам земельних паїв? Дивіться, щодо закону. Статтею 13 Закону України про порядок виділення земельних ділянок встановлено вимогу до 2025 року приватизувати ділянки сільськогосподарського призначення. Якщо це не буде зроблено, то вважається, що ці люди відмовились від цих паїв. Розумієте? Тобто у людини вона може не знати про це, може поїхала, не має можливості. А бачите, все це розцінюється державою так, що вони наче як відмовились від цих паїв. Проте в період дії воєнного стану призупинено процедуру приватизації земельних ділянок, що призводить до закономірного питання, що робити, якщо пай досі не приватизований. Мінагрополітики оцінило, що в Україні приблизно 400 тисяч гектарів неприватизованих паїв, які колись були видані людям. І отже, нечесно обмежувати людей в використанні процедури доопрацювання і можливості приватизувати видані раніше паї. Так зазначають юристи. Дивіться, залишається питання, чи заберуть тоді паї у людей? За інформацією дуже багатьох юристів, починаючи з лютого 2024 року, в Верховній Раді розглядають можливість продовження терміну для приватизації ще на один рік після завершення воєнного стану. Однак законопроект ще не зареєстровано на сайті Верховної Ради, тому вимога щодо приватизації паїв до 2025 року поки що залишається чинною. Можуть просто не розглянути все це депутати, скоріш за все так і буде, і все, на цьому все закінчиться. В людей просто заберуть їх землю. От і все. Я дуже сподіваюся на те, що Мінагрополітики все-таки надасть пропозицію, запропонує відповідний законопроект і надасть людям можливість скористатися правом приватизувати свої паї і стати повноправними власниками своєї ж землі. Тобто, вибачте, треба буде довести, що ти не олень. Довести, що твоя земля – це твоя земля. От і все. Бо потім цього вже не можна буде зробити. Після, якщо ось нічого не поміняється і все це вступить в дію, з 1 січня 2025 року просто вже ніяк не зможеш довести, що це твоя земля. Я не знаю, що ще додати. Більш безглуздих законів, ну, І прийняти, мабуть, не можна було, ось чесно. Недавно з'явилася інформація щодо того, що ось партія «Слуги народу» наче як розпадається. І Арахамія після цього виступив і сказав, що ось ми стільки реформ зробили, ми стільки законів прийняли. Чесно, ні одного нормального закону вони не прийняли. Якщо я помиляюсь, будь ласка, пишіть в коментарях, який хоч один, не треба багато, хоч один нормальний закон, який прийняли в партії «Слуги народу». Взагалі депутати, взагалі ось за останні 5 років. От просто я не пам'ятаю ні одного. Просто якась безглузна, якась кошмар, якийсь жах. От і все. Все, от наче як проти людей. В мене все на сьогодні. Дякую. Зустрінемося пізніше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.